А я не думаю, що це державна таємниця. Але кількість я не важко сказати.
Да, ну, вочевидь, це тисячі.
Досить суттєва кількість, але...
Просто, ну, я так розумію, не одночасно всі ці там умовні там тисячі людей будуть строковики звільнені, але на їх місця вже, мабуть, є, знайшли, якось підготовили інших людей. Я розумію, що вони не були на передовій, в тилу, але ж все одно виконували певну функцію.
Да. Певні завдання виконували, наскільки, ну, я сподіваюся і наскільки знаю, що частина з них продовжить службу вже в лавах Збройних сил. Ті, хто матимуть таке бажання. Ну, це ж люди, які, ви ж розумієте, що це люди, які опинилися в несправедливій ситуації. Коли вони пішли на строкову службу, а розпочалося широкомасштабне вторгнення, оголошений воєнний стан, і вони не мають підстав бути демобілізованими. Тобто частина з цих людей вже 4 роки перебуває на військовій службі.
І платили їм там копійки. Я пам'ятаю, була якась там проблема, що
Да, донедавна лише, недавно тільки, по-моєму, цю ситуацію виправили, але ці всі роки вони отримували копійки, сотні гривень там буквально.
сотні.
Да, якщо не помиляюся.
Ну, а зараз, дивіться, от ви кажете контракт, да? Зараз чи створені, скажімо так, механізми, умови праці в Збройних силах України в контрактній формі, щоб це було привабливо для цих строковиків, щоб вони сказали, ні, я хочу залишитися у війську, бо тут така от класна зарплата, класні умови, класний соцпакет. Є таке?
Ну от якраз один з блоків змін, які пропонуються тим самим законом про мобілізацію, який довго всі обговорюють, якраз і є збільшення привабливості для служби в армії. От, наприклад, наше об'єднання «Розумна політика», ми запропонували на рівні закону встановити певні виплати. 100, від 30 тисяч, щоб не Кабмін захотіли дали, захотіли не дали, а щоб в законі було встановлено від 30 до 100 тисяч, будь ласка, отримаємо. Президентська ініціатива про 200 тисяч гривень тим, хто на передовій. Оце якраз це один із елементів зробити, мотивувати людей, мобілізуватися і йти захищати в нашу країну. Але цей аргумент не на останньому місці.
Де взяти гроші на всі ці виплати? Де гроші взяти на ці виплати?
Бо в нас Бакунець був в попередній годині, і він казав, що через відсутність західної допомоги наростає, ну, є певні проблеми і, можливо, доведеться навіть податки підвищувати, якщо не буде допомоги в бюджет від штатів.
Ну, гроші треба шукати. Ну, це питання до Мінфіну. Я думаю, що їх можна знайти з урахуванням того, що у нас, як у нас витрачаються, ми бачимо попередні роки, які є корупційні схеми, в ті самі Мінобороні з приводу там яєць, яблук і так далі. То ці гроші можна знайти, але для цього треба бажання і для цього треба прикручувати ці ганебні речі корупційні.
І оптимізувати витрати, і допомога теж це один із елементів.
Податки треба підвищувати?
Ну, все одно, розумієте, якщо ми не будемо цього робити, ми, як ви кажете, що ми не отримаємо мотивованих захисників. А це ну, надзвичайно важлива складова. Мобілізувати того, хто не хоче, насильно мобілізувати того, хто не хоче служити, не хоче виконувати бойові завдання. Це велике питання, наскільки такі люди потрібні на передку, вибачте, коли на них опираються ті люди, які хочуть захищати, і на них розраховують. А вони цього не хочуть робити. Тому тут важливо підвищувати мотиваційну складову.
Пане Романе, от про те, що Бакунець в нашому ефірі сказав, він не сказав, що це невідворотнє підвищення податків, да?
У випадку, так, у конкретному випадку.
Що якщо не буде американської допомоги, він не сказав, що підвищення податків невідворотнє, але над цим доведеться дуже серйозно думати, що це ймовірний сценарій, якщо допомоги від американців бюджет не буде.
Що?
Як ви вважаєте, чи йде справа до підвищення податків, чи є планом Б, власне, нашим, так, у разі відсутності допомоги, підвищення податків, якщо так, то яких? Можливо, маєте інформацію якусь?
Дивіться, це логічний хід думок, я би сказав, тому що, звичайно, ми всі розраховуємо на допомогу і сподіваємося, що все-таки буде розморожено, і ми зможемо не підвищувати податки, бо це дуже непопулярні рішення. Це важкі рішення, тому що, ну, вибачте, бізнес наш знаходиться в дуже плачевному стані. Якщо його ще додатково оподатковувати, ну, це не додасть економіці, а економіка під час війни це одна з складових найважливіших, тому що треба отримувати гроші якось. І таке, ну, у мене немає інформації. Я чую так само, як, мабуть, і ви, про різні ініціативи, про збільшення там, умовно, військового збору, ще якісь податків, про оподаткування там, кого там, вже звучать про оподаткування телеграм-каналів, да?
Військовий збір найчастіше так обговорюється, підвищення акцизів, ну, тобто це на цигарки, я не знаю, що там на пальне може зрости підете.
Да, підвищення акцизів. І, знову ж таки, це непопулярні рішення. Ну, про них є сенс говорити, коли буде вже оформлений законопроект, умовно. Тоді є сенс говорити, бачиш, який механізм, на які категорії населення він розповсюджується, чи оцінити, чи наскільки він зашкодить, тому що треба тут теж зважувати користь і шкоду. Тому що, можливо, так зробити, прийняти таке рішення, що, вибачте, бізнесу не буде, і ти підвищиш податки, а платити не буде кому.
Да. Ну і питання, щоб всі платили ці податки. Можливо, на цьому напрямку є, чи оптимізувати якось витрати бюджету.
В цьому напрямку,
От.
от це, мабуть, перше, що треба зробити, це дійсно оптимізувати, зробити такий собі аудит по всіх фронтах, як то кажуть, і зрозуміти, де неефективно витрачаються гроші, де існують якісь відкатні схеми, попрацювати на тому ж самому, на тій самій митниці, там теж багато грошей можна для бюджету знайти.